Всім привіт! Сьогодні ми вам розкажемо про наші улюблені фільми.
Тож, якщо ви вже давно не знали, що таке цікаве можна глянути, сподіваємось, що ми вам допоможемо.
І Хлоя вам допоможе в цьому теж.
Так. <laughs>
І перший фільм, про який хочеться розповісти, це психоделічний фільм Девіда Лінча «Шосе в нікуди». Насправді його можна інтерпретувати дуже-дуже по-різному, і кожен сприймає цей фільм по-своєму. Але основний сюжет є таким, що історія починається з музиканта Фреда, якого звинувачують у вбивстві дружини. Але реальність раптово ламається, і він перетворюється на іншу людину. Події розгортаються як кошмар, час, ідентичність і логіка розпадаються. Лінч тут показує психіку людини, що не здатна прийняти правду, тому вигадує іншу версію себе. Фільм про розщеплення особистості, провину і неможливість втекти від себе. І дуже подібним, до речі, на цей фільм є фільм також Девіда Лінча «Mulholland Drive», також психоделічний, і Солена його теж дивилась.
Так. І радимо вам його подивитись, якщо ви загалом любите Лінча, його творчість і так далі. Тому що, мені здається, Mulholland Drive – це такий м, досить яскравий і показовий фільм для Лінча, як і вся його творчість. Тому радимо вам просто Лінча як режисера, і цей фільм теж, він був знятий в дві тисячі першому році. Акторка приїжджає до Голлівуду з мрією про успіх і знайомиться там з жінкою, яка втратила пам'ять. Їхні стосунки розгортаються в атмосфері загадки, але поступово реальність розсипається. І друга половина фільму яскраво відкриває нам очі на повну версію подій, жорстоку, болісну і реалістичну. І цей фільм, він загалом про ілюзії, про мрії, ревнощі і теж психологічні розлади. От, <laughs> удачі!
І наступний фільм теж дуже такий сюрреалістичний, але при цьому не менш цікавий «Alphaville» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, знятий Годдардом Бергманом. Звісно, що з Анною Каріною, легендою просто. Він розповідає про утопічне місто майбутнього, яким керує комп'ютер Альфа шістдесят. <laughs> Як, як зарубіжки якась ця.
Sorry. Окей.
Так, чекай. Цей фільм розповідає про антиутопічне місто майбутнього, яким керує Альфа шістдесят. Достеменно ми не знаємо, хто такий чи що таке Альфа шістдесят. Тут заборонені емоції, любов і поезія. Люди повинні мислити лише раціонально. Головний герой – детектив зовнішнього світу, тобто з нашого реального. Поступово руйнує систему не силою, а мовою і почуттями. Фільм про те, що любов і слово сильніші за будь-яку тоталітарну логіку. І насправді цей фільм мені дуже нагадує книжку ідеєю своєю тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий.
Ну да, Орвел тут присутній.
Да, тому е, всі, хто любить в цьому жанрі читати чи дивитися фільми, вам повинно зайти, тим більше, що це фільм в стилі нуар, тому цікаво.
Наступний фільм – це «Інтерв'ю з вампіром» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Цей фільм побудований як сповідь, він знятий за книгою, якщо комусь буде цікаво, я знаю, що дехто любить спочатку читати книжки, а потім дивитись фільми. Головний герой, це вампір Луї, розповідає журналісту історію свого життя, що триває вже понад двісті років. Його перетворює Лестат, жорстокий вампір, який насолоджується безсмертям, Луї ж навпаки страждає від провини, співчуття до людей і неможливості померти. І центральна тема цього фільму – це тягар вічного життя, моральний конфлікт між насолодою і совістю і спотворені форми любові та батьківства, особливо у стосунках з Клаудією. Це історія про самотність, втрату людяності і прокляття безсмертя. Якщо комусь дуже подобається вампірська естетика, то фільм дійсно дуже гарний, там гарні костюми, грим і...
Дійсно варто уваги, дуже класно знятий. Е, наступний фільм Pierrot le fou, теж з Анною Каріною. І це фільм, як і попередній Alphaville, сконцентрований саме не на сюжеті, а на ідеї передання почуттів і емоцій, саме на сприйняття глядача картинки в цілому, як і естетичної, так і психологічної. Це історія чоловіка, який втомився від буржуазного життя і жінки, що тягне.
<laughs> Бідний і жалкою.
Ні, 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 це треба якось по-іншому сформулювати, я щас забулять. Я сама. Це фільм про історію чоловіка, який втомився ніби від буржуазного життя і, як він вважає, жінки, що тягне його у світ злочину й анархії.
Всі вони так вважають.
Тому, ністете, на жаль, грає Анна Каріна. Тож вони разом тікають, але їхня свобода швидко перетворюється на хаос. Фільм поєднує романтику, місцями насильство. До речі, мені дуже подобається, що насильство в цьому фільмі виступає саме від лиця жінки, від обличчя жінки, тому що зазвичай жінки показуються просто як якісь е, треті особи, які стоять десь в куточку, поки їх чоловіки рятують. Тут ж Анна Каріна, тобто головна героїня, бере ініціативу в свої руки і вбиває там всіх.
То да.
Е, Фільм поєднує романтику, насильство, філософію і поп-арт, показуючи, що втеча від суспільства не рятує від внутрішньої порожнечі. Фільм також Девіда Лінча, до речі, це один з його перших фільмів, за рахунок якого він став популярним, про нього стали говорити, який приніс йому успіхи і славу. Це фільм в стилі нуар The Elephant Man, тобто Людина-слон, знятий в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, який розповідає нам про Джозефа Меріка, чоловіка з тяжкими фізичними деформаціями. Його спочатку показують як потвору, але поступово глядач бачить у ньому глибоку, чутливу, інтелігентну людину. Це фільм про жорстокість суспільства, співчуття і право бути визнаним людиною, а не видовищем. І насправді в цьому фільмі, як і знову ж таки у всіх інших фільмах Девіда Лінча, кожен знайде для себе якийсь свій сенс, тому що проблематик дуже багато розглядається у цьому творі, саме психологічних. Тому я думаю, що будь-кому він видасться цікавим саме в контексті свого досвіду, свого життя.
До речі, цей фільм заснований на реальній історії, що теж варто уваги.
Наступний фільм – це «Agore» дві тисячі дев'ятого року. Цей фільм розповідає про життя жінки, яка була науковицею в Олександрії четвертого століття, місті, розірваному між язичниками, християнами і юдеями. В центрі Гіпатія, це, власне, головна героїня, вона філософиня, математикиня і астрономиня, астроном, окей, яка присвячує життя знанню і пошукам істини. Вона відмовляється від релігійного фанатизму і особистих прив'язаностей, що робить її вразливою в часи радикалізації. Цей фільм про конфлікт між розумом і вірою, наукою і фанатизмом, а також про трагедію мислителя в нетерпимому суспільстві. І загалом він розкриває м, таке важливе питання, як жінки в науці в давньому світі, зокрема. Там дуже багато цікавої, як на мене, інформації про е, історію і загалом про те, як християнство прийшло в Римську імперію. Ну, коротше, я вважаю, що цей фільм цікавий з цієї точки зору, і він цікаво підіймає історичні теми.
Наступний фільм «The Howl» – це фільм, побудований повністю на сюрреалізмі. Він розповідає про екзистенційний крик самотності, страху і внутрішнього розпаду людини. Я тут навіть не бачу сенсу сильно багато розповідати про цей фільм саме про сюжет і ідею, тому що дійсно в більшості ідея була саме на зовнішньому сприйнятті цього фільму, тому цей фільм просто варто побачити. До речі, дуже багато відсилок і до мистецтва, і до історії.
Це «Дівчина-король» дві тисячі п'ятнадцятого року. Він е, також належить скоріше до історичних фільмів і автобіографічних, бо розповідає... А що авто? Авто – це про мене.
Ну, може, вона сама про себе зняла, ми ж не знаємо.
<laughs> Власне. Наступний фільм – це... <laughs> Да не хрюкай, мені ще й так тяжко. Наступний фільм...
Ми вставимо.
<laughs> Окей. Наступний фільм – це «Дівчина-король» дві тисячі п'ятнадцятого року. Це біографічний і історичний фільм, який розповідає про часи правління шведської королеви Христини в сімнадцятому сторіччі. Вона, як освічена і незалежна королева, відмовляється від свого престолу, і навколо цього, власне, крутиться сюжет всього фільму. Він, насправді, дуже цікаво теж розкриває тему жінок і жінок в монархії, зокрема. От, вона не хоче шлюбу, не приймає релігійних догм і від, відкрито переживає любов до жінки. І це історія про її стосунки зі своєю придворною дамою. Ми, звісно, не знаємо, що з цього додумки, а що правда, тому я скоріше би схилялася до того, що там трошечки перебрехано, <laughs> але тим не менш це досить цікавий, на мою думку, фільм, як мінімум з точки зору політичної свободи і життя цікавих людей.
Фільм теж Бергмана, який розповідає про акторку, яка раптом замовкає і потрапляє в лікарню, де медсестра, що доглядає за нею, поступово зближується настільки, що їхні особистості починають змішуватися.
Фільм досліджує тему масок, жіночої ідентичності, мовчання і правди. Межа між я та іншим стирається, залишаючи глядача без чітких відповідей. І насправді на якомусь моменті я перестала розуміти, цей фільм розповідає нам про двох жінок, закоханих в себе, чи як сприйняття себе однією людиною як особистості і роздвоєння. Тому цей фільм дуже такий цікавий з точки зору рефлексії, тому вартий перегляду, дуже його рекомендую вам. Хочу попередити, що особи чутливі мають підготуватися до цього фільму морально, тому що є багато моментів, які дуже так пригнічують і місцями дуже важко сприймаються, тому просто треба бути готовим до цього і мати відповідний настрій до перегляду.
Ще не дві тисячі дев'ятого року, це теж дуже цікавий фільм, як мінімум, тому що там грає Єва Грін, а вона, ну, шикарна акторка, про закриту жіночу школу в тридцятих роках дев'ятнадцятого сторіччя, де вчителька плавання, харизматична і емоційно нестабільна жінка захоплює своїх учениць мріями про свободу і екзотичний світ. Коли в школі з'являється нова учениця, і її незалежність викликає ревнощі і одержимість, зокрема і від вчителів. Показує, що часом, ну, наше захоплення кимось може дійсно переходити в одержимість, і що це небезпечно, і може дійсно комусь дуже сильно нашкодити. А, от, і як деякі люди, ну, в цьому прагненні здобути увагу і захоплення від інших можуть розуму і абсолютно не розуміти реальних подій, не відстрелювати вже реальність.
Фільм дуже-дуже естетичний, дуже гарно знятий, прям максимально рекомендую, якщо хочете глянути щось дійсно красиве, вінтажне. Він розповідає про історію нестандартного, прихованого кохання, яке існує всупереч соціальним правилам. Там герої змушені приховувати свої почуття, жити між бажанням і страхом бути відкинутими. Це фільм про самотність, ціну щирості і інтимність. Хочу сказати, що цей фільм дуже розкриває проблематику депресії, що дуже важливо. Важливо про це говорити, і класно, що тоді навіть в той час деякі фільми, деякі автори робили ідеї так, щоб розкрити саме цю проблему і показати дійсно, як все насправді виглядає, а не під якимись завуальованими масками. Тому в цьому плані він мені дуже сподобався, але перш за все, дійсно, саме вразив мене він через картинку. Дуже-дуже класний.
Боун тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, це, ще раз зізнаюсь, мій улюблений лесбійський фільм, а я на цьому трохи знаюсь, бо я, мені здається, майже всі передивилася. Я дуже люблю цей фільм за небанальний підхід до сценарію і, звісно, гарну картинку, плюс дуже нестандартно розкриті теми жіноцтва загалом і е, криміналу і так далі. Тобто він поєднує в собі дуже багато різних тем, і через це він не просто банальний, він цікавий дійсно до перегляду.
Він був знятий е, Ланою Вачовські, яка, до речі, теж знімала останню частину «Матриці», якою була дуже незадоволена. <laughs> От. Але цей фільм я готова похвалити. Розповідає про двох жінок, колишню ув'язнену Коркі і мафіозну подругу Вайлет, які починають роман і вирішують разом обдурити мафію, викривши гроші. Їхній план побудований на брехні, на ризику і на взаємній довірі. Цей фільм, знову ж таки, поєднує кримінальний трилер і історію кохання, де головна тема – це вибір свободи і довіри у світі насильства та контролю. І що може бути краще, ніж дві жінки, які крадуть чоловічі гроші і тікають в закат? Я вважаю, нічого не може бути краще, тому це мій улюблений фільм.
Наступний фільм, багато хто про нього чув, багато хто бачив, напевно, якісь вирізки або якісь картинки в Пінтересті. В цілому він не такий популярний, як «Колір граната» Параджанова, але теж дуже, дуже на слуху, так скажем. Він взагалі викликав бум, коли тільки вийшов в українському суспільстві, тому що це було щось на межі екзотичного, скажімо так, тому що українська культура на той час не дуже просувалася, а навпаки було заборонено розповсюджувати якісь українські мотиви через прорадянські наративи. Цей фільм дуже вартий уваги в естетичному плані. Також він дуже добре показує саме українську культуру без шароварщини. Нелінійний фільм, символічний, про життя поета Саят Нови. Тут майже немає діалогів і класичного сюжету, замість цього образи, кольори, предмети і ритуали, але при цьому все рівно глядач розуміє загальний сюжет. І цей фільм показує внутрішній світ митця, його віру, любов, страждання і творчість через візуальну поезію. Це саме фільм, я вважаю, із розряду більше про мистецтво як картини. Ти, коли розумієш, сприймаєш якось по-своєму і вбачаєш в цьому якийсь свій сенс, візуально насолоджуєшся ним.
Наступний фільм – це «Якби Дон Жуан був жінкою» тисяча дев'ятсот сімдесят третього року з Бріджит Бардо в головній ролі, а це немало важливо, вона недавно вмерла. <laughs> Це жорстоко.
Це дуже, це дуже сумний факт, я дуже засмучена цим.
Да, згодна, це дуже сумно. У цій версії міфу Дон Жуан – це жінка, і вона спокушає чоловіків не заради любові, а заради гри, влади і самоствердження. Героїня холодна, іронічна і відсторонена, вона не прив'язується і не кається. Цей фільм про перевернуті гендерні ролі, сексуальну свободу і страх суспільства перед жінкою, яка не підкоряється емоційним очікуванням. І я хочу сказати, що в цьому фільмі дуже показово і дуже проглядається от саме те, що навіть ем, якщо ми перевернемо гендерні ролі, все рівно вони настільки міцно сидять в нашій голові, що ми не готові е, бачити за жінкою людину в першу чергу, її вчинки через призму жіночої статі і, і того, що ми звикли бачити під цим поняттям. Е, тому що я навіть коли дивилася цей фільм, я розуміла, що переважна більшість глядачів абсолютно по-іншому би сприйняла цей фільм, якби на її місці був чоловік, що є досить очевидним. І просто надзвичайно сумно, що пройшло вже більше п'ятдесяти років з того часу, а в нас нічого не змінилося.
Все печально.
Знаєте, деякі фільми в мене можуть асоціюватися з картинами, і саме в цьому випадку недавно я була на виставці, феміністичній виставці саме з жіночими картинами, тільки жіночими, які безпосередньо були зациклені саме на феміністичній темі. І там була картина жінки з Африки, про яку її дочка розповідала так, що мама їй казала, якби я була чоловіком, це могла б бути я. На цій картині були зображені різні політики, чоловіки, різні ще впливові діячі. І це насправді сумно, що, напевно, до сих пір в деяких моментах жінок пригнічують, не дають можливості розкритися повністю, навіть якщо е, дають, то це якось завуальовано висміюється, і це сумно. Добре, що ми про це говоримо, добре, що ця проблема потрошки вирішується, але ще є над чим працювати, тому будемо боротися.
Да. І останній фільм – це «Колет» дві тисячі вісімнадцятого року. Цей фільм теж біографічний. Він розповідає історію реальної жінки, письменниці, яка французької, яку звали, власне, Колет. Вона починає кар'єру як тінь свого чоловіка, тому що він видає її твори за свої. І з часом вона усвідомлює свою цінність як письменниці, відкриває власну сексуальність і бореться за авторство над своїми творами і свою свободу. Це історія емансипації, творчості і права жінки бути суб'єктом, а не власності. Мені здається, вона дуже добре закриває цю підбірку і дійсно це надихаюче чути про історії жінок, які попри такий сильний суспільний тиск і сьогодні, і тим більше раніше все рівно проживали щасливе життя, так як вони цього хотіли. От, тому я думаю, що можемо на цьому завершити.
Тому борітесь і поборете.
Поборете.
Якщо дивились якісь фільми, про які ми вам розповідали, пишіть в коментарях, діліться своїми враженнями, будемо читати, відповідати вам.
Так, або якщо ви маєте якісь схожі свої улюблені фільми, якими ви теж хотіли поділитися з людьми, з народом, то пишіть обов'язково, і ми всі будемо вам дуже вдячні.
Всім па-па!